істину, і істина вас зробить вільним. Івана вісім, тридцять два. А що ж таке істина? Друзі, що є в Біблії істина, щоб ми пізнали її, щоб ми були вільним? Що ж таке істина в Писанні, друзі, драгоцінні, щоб ми пізнали її, і вона нас зробила вільним? В Біблії написано: Бог єсть істина, істинний. В Біблії, в Писанні написано: «Я путь, істина і життя». Це по-російськи. Я дорога і правда і життя. Івана чотирнадцять, шість. Я путь, істина і жизнь. Ісус говорить: я путь, істина і жизнь, і життя. Алілуя. І в Івана сімнадцять сімнадцять написано: Слово Твоє є істина. Алілуя. Освяти їх Твоєю істину. Кого нас? Освяти їх. Не тільки учнів, а той, хто вірить в Ісуса Христа. Освяти їх Твоєю істиною. А Слово Твоє є істина. Алілуя. Івана сімнадцять сімнадцять, друзі. І що іще написано? В Івана шістнадцять тринадцять. Коли ж прийде Він, Дух істини поведе вас до повної істини. Буде відкривати істину Слова Божого. Драгоцінні діти Божі. Без Духа Святого нам не познати істини. Без Духа Святого нам не познати Батька Небесного. Без Духа Святого нам не познати Ісуса Христа, як Спасителя і Господа, характер Його. Без Духа Святого нам не відкрити Слово Боже, істини. Драгоцінні діти Божі. Бо так написано, коли ж прийде Він, Дух істини, поведе вас до повної істини. Драгоцінні діти Божі, це блаженство для мене жити по істині, наповнятися істиною, читати істину, насолоджуватися істиною, созерцати істину І бути освяченим істиною. Драгоцінні діти Божі. Істина, вона тута. Істина – це Бог, творивши небо і землю. Істина – це Ісус Христос, бо Він є істина, путь і життя. Істина – це Слово Боже, якими ми освячені. Ісус говорить, освяти їх істиною своєю, бо Слово Твоє є істина. Ти, брат і сестра, освячений. Ми освячені Його істиною і хрещені Духом Святим, Духом істини. Бо Він Дух істини. Івана шістнадцять тринадцять. Поведе у нас до повної істини. Відкривати буде будущее. Відкривати буде істину. Утішать, облічать, напоминати все, за що Ісус говорив. Дух істини. Алілуя! Слава Богу! Він буде наповняти вірою Божою, любов'ю Божою, силою Божою. Хто Дух істини? Драгоцінні діти Божі, будьте хрещені Духом Святим і вогнем, за який говорив Іван Хреститель, і будьте водімі Духом Божим, щоб були доньками і синами Божими. Драгоцінні діти Божі, це блаженство. Блаженні! Це блаженство насолоджуватися істиною, роздумувати над спасінням вічного життя. Це блаженство для мене жити по істині, наповнятися істину, читати істину, насолоджуватися істину, созерцати істину і бути освяченим істиною. Драгоцінні діти Божі, це блаженство і честь. Халілюя! Халілюя! Тому я молюся зараз за кожного із вас. Я молюся, щоб ви були наповнені істиною. Дух Святий, Дух Божий, Дух істини наповни зараз істиною дітей Божих відкриттями. Прямо зараз Дух Святий, Дух Божий. Алілуя! Ти Дух істини, відкривати будеш істину, відкривай істину дітям Божим.
Облічай, наставляй, навчай, Дух істини нас. Утішай, відкривай істину, веди до повної істини, як написано. Наповняй вірою Божою, любов'ю Божою, силою Божою. Халілюя! Дух Святий, укріпи нас в істині. Дух Святий, відкривай нам істину Слова Божого. Дорогий, драгоцінний Дух Святий, Дух істини, Дух Божий, веди кожного із нас по волі Божій, щоб ми разом з тобою прославляли нашого Господа Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного, бо як написано, Він прославить мене. Хто Дух істини? Дух Святий. Халілюя! Драгоцінні діти Божі, пізнавайте істину, і істина нас зробить вільним від цього світу, від всякої залежності. Вона нас зробить вільними. І ми, і це такі приємні речі насолоджень, це таке блаженство жити по істині, старатися жити, наповнятися істиною, читати істину, насолоджуватися істиною спасіння Божого, созерцати істину Слова Божого, чути істину, як Дух Святий говорить, бути освяченим істиною. Халілюя! Будьте ісповнені істиною, наповнені істиною, драгоцінні діти Божі. І вона робить нас вільним. Вільним. Всередині ми вільні люди. В Бозі. Я не кажу, ну, за дурниці якісь. Я кажу, що ми вільні від всякого гріха, від всякої залежності, від всякого притяжіння цього світу, якщо ми познаємо істину. Бо хто дружить з світом, той вже враждує з Богом. Так Слово Боже говорить, не дружить з світом. А перебувайте в істині. Живіть істиною, перебувайте в істині. Драгоцінні діти Божі, познавайте істину. І вона робить нас вільним. Ісус Христос є путь, істина і життя. Слово Боже є істина, і ми освячені їм. Дух Святий є Дух істини, драгоцінні діти Божі. Благословінь вам. Що таке істина? Халілюя! Слава Богу! І іншої істини немає.
у цьому світі. І з істиною не сперечаються, істину виконують. І все. Крапка. То розум людський там накручує таких, такі спори, такі разногласия, такі, таку мудрость людську проявляють. То не є істина Божя. Істина Божя, вона одна. І з нею не сперечаються, її виконують, їй насолоджуються, її цією істиною живуть, наповняються, читають, насолоджуються, созерцають. Бо їй ми освячені, друзі драгоцінні. Халілюя! Слава Богу! Ісповняйтеся і наповняйтеся Духом Божим, Духом Святим, як був ісповнений і наповнений Ісус Христос. І разом з Духом Святим, Духом істини, Духом Божим прославляйте нашого Господа Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного. До зустрічі, благословінь, миру вам, і ніхто вас не вкраде з руки Божої. Галілюя! Із руки Ісуса Христа. Бо так написано, драгоцінні діти Божі. Амінь.